Всім добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцяте квітня, будемо розпочинати сіяти сою. Насипає тато міндобриво, карбамід. О, будемо сіяти сою з бактеріями, хістік соя, додати ну, такий ой пакет чотириста грам на сто кілограм сої. Сою будемо сіяти пізню, нашу, яку ми сіємо вже п'ятий рік, напевно. За вісімсот дев'яносто другим вцепив катки з татом. За юмзом сівалка, виклав тато десь по сто кілограм сою, щоб переклав в шестерні. Коротше, будемо сіятись. Так, підписники, виїхали ми вже на городи. Сіємо сою. Замішали з хістік соя. Мокро трохи, так воно виходить. За трактором трохи колії. На сошники трохи налипає. Той з катками стоїть. Все, дивіться, люди город посіли, одна пеліка, вони там кукуруза посіяна. Не знаю я мені, що там буде, звісно. Ну щось може буде. ЮМЗ стояв, робив на холостик, зараз масло вигорає. Не відкривай валік! То там замішано, що не можна. Везде наче сипеться. Бур'янчики міленькі пішли, але наче сівалкою їх зрізає. Каткувати зараз не будемо, а то буде налипати за катками, обвіє до вечора і ввечері. Що це він так димить, той ЮМЗ? Вигорає масло. Це накоптів він стояв, мабуть, минут сорок. Не глушили, пішли пообідали. Це воно вигорає. Я тоді то я там виїхав дискувати, тато сіяв. Виїхав ним дискувати, воно коло колектора димить, думаю, що за фігня. Дзвоню до тата, татке, воно вигорить і буде все нормально. Корчик. Клина лишив.
Дивіться, яка в люце, лю, люцерка влага є, люцерка пішла. Пшениця, ось бачите, в людей підживлена така, ну слабо підживлена. А в людей ну, взагалі не підживлена, взагалі ніяка. Ми під свою коксу дали добре по двісті кіло карбамідки. То песня. Забирає тато клини. Підписники закатав цей город, вирішили так і будемо катати, наче воно нормально закатковується, на катки не липне. Такий фон, агроном прилетів уже, наблюдає, що це тут сіється. Юмзик сіє, все як має бути. Масло вже вигоріло, не димить. Та тут я цілину трохи розробив.
Палала, палала, у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко.
Ла-ла-ла.
Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Палала,
Не хочу виходити на двір, бо холодно.
у моєму небі зірка,
Точніше, нормально, тільки треба вдіватися, бо вітерець трошки.
та й казали люди думала, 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 збережу своє кохання.
А в кабіні тепло, треба роздіватися. Не видно за кущами.
Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Юмзик в строю. Напишіть в коментарях, чи ви вже в своїх регіонах відсіяли сою, чи тільки починаєте. Сьогодні у нас двадцяте квітня. Бачив рано в тіктоці. В других областях були крепкі морози, у нас то не було. Ми з вечора ще докривали солодку кукурузу, яку не накрили. От, і це такі справи. Так, засіяв тато з братом ще один городик, заїхав каткувати. То є таке, воно кукуруза тут була, тут щось городину якусь садили, але воно заросше рік стояло. Це в один слід я його розбив. І так і сіємо. Закаткую, і щось буде. О, і це такі справи. Трошки місцями налипає на катки, ну пойдет. А каткую сою. Шостою передачею в натяжку тягаю. Що воно так лучше наче закатує. А налипло треба чистити. Налипло за колісьми, нарвало її. Вставати. Дивіться, які славні конички. Трохи мокро, але треба сіяти. Там на полі ще треба сіяти. Ще ще не позабирати ці геморої. Бачите? Ліпе.
Відцепив свої катки, під'їхали тут до знайомого, взяв другі катки, а то треба на другу сторону перетягнути, щоб тими не калатати. Ті він зробив з колі, з колеса на чотирнадцять. О, таке воно каткує, це він тут засіяв сою. Хорошо вони каткують. Так, зараз буду їхати.
Я так давно, я так давно не бачив маму.
Сієм далі. З такими катками. Три метри в них захват. Колеса на чотирнадцять. Сюди б, звісно, резину цешку.
Я забуваю свій мир, знаю все, що друг твоє місце тобі,
Заводитися. Буду ними в два сліди катати. Роблять. Шостою передачею то, то треба ставати, щоб тато розвернувся, чи наче вже забрав, ні, забрав.
Перекатую в другий раз, бо це тут то я вже раз проходив, але грудка його лучше зам'яти лучше. Сою ми точно не повредимо, а бачите, був валок після пшениці. Колісьми трохи рве. Рве болото. Ну нічого, треба сіяти. Воно зараз у влагу попадає хорошу. Встали. Став трохи на сівалці покататися. Той поки стоїть, чекає. О, дивіться, що сіємо тут, воно мелиння якесь. Нарізало грудки, але треба робити було. Сіємо з карбамідом. Город такий тут цей квадратом.
Все, все сипеться. Треба сіяти хоч трохи карбаміду сою з бактеріями, і тоді буде він результат якийсь. Чорний дим. Де наче сипеться. Місцями там гірше лізуть сошники, місцями лучше, але як воно твердо рвало грудку, не глибоко робили. Зараз прикаткую у два сліда то цим катки такі, але вони з водою, казав знайомий. Своїми гладкими, мені кажеться, б лучше подавив грудку, але сюди їх тягнути, це калатати, це. Це хоч по асфальті можна тягнути. Дивіться, воно яке мелиня. То я з бактеріями. Бактерії, як мішаєш руки, такі після них грязні. Після землі якоїсь, після торфа. О. Правити на край. Багато міндобрива не засипали, тут треба по дорозі, якщо все нормально, людям пару городів посіяти. Клинчиком лишається діло.
Налипає на сошники, на колеса. Бачите, воно поналипало на сошники. Закатковую на сьогодні наш останній городик. Бачите, після оранки воно хоч нема грудки, нема. Закультивував так вже своїми катками. Зараз скоренько закаткуємо і домой. Тато юмзом приїде цепляти лійку. О, і будемо вносити добрива під кукурудзу. Так, вже у нас вечір. Відсіяли наче по городах. Ще не, звісно, не по всіх. Ну відсіяли вже трохи сою. Вцепили лійку за юмзом. По кукурузі кидаємо добриво. Так як ми там внесли кас десь по сто двадцять кілограм. Сівалка десь всипала мало, ми там не виклали. Правильно, так як перший рік сівалка, щось ми трохи помилились. Десь вона по п'ятдесят п'ять всипала, якби по сто, то було б нормально. А так ще по сто кілограм карбаміду докидаємо десь. На кукурузу на ніч дощ. І на завтра на день треба докинути. Щоб був результат, щоб вона зараз, поки є влага, ще прикриє, було в неї добре живлення, тоді в травні ще десь дощ. Тоді, якщо не дай Бог засуха, вона своє витягне. У нас літає як дурний. Третьою передачею.
Наче сходиться так тато на око, ну наче воно сходиться міндобриво. Звісно, десь пропуститься, ну все одно лучше, ніж нічого. Бачите, колісьми лучше видно. То це тоді по п'ятдесят п'ять сівалкою, як при посіві, зараз по сто, це сто п'ятдесят п'ять і касу по сто двадцять, то живлення в неї предостаточно. Тоді ще кропити листове і підживлення, і де песня кукурузка. Я тепер опорпав, то донизу вона корінчик, якби то донизу пустила, вже до гори буде пускати. Соняшник вже процентів вісімдесят зійшло по городах. І це такі справи. На цьому я буду, підписники, завершувати відео. Дивіться, який у нас закат красивий. Так, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна.